Антибіотики стають безсилими проти бактерій. Щорічно понад 5 мільйонів людей помирають через неефективність лікарських препаратів. І ця тенденція набирає обертів. За даними ВООЗ, після пандемії коронавірусу та з початком повномасштабної війни ситуація з низькою дієвістю антибіотиків в Україні стала однією з найгірших у Європі. Докладніше далі. Науковці б'ють на сполох. Ліки на основі антибіотиків стають все менш дієвими. Причиною цього явища є антибіотикорезистентність, тобто зниження чутливості бактерій до діючої речовини, через що кожного наступного разу для впливу на бактерії потрібні нові види антибіотиків. У Мінохорони здоров'я зазначають, що на ситуацію суттєво вплинула пандемія коронавірусу. Тоді лікарі не завжди виправдано призначали антибіотики, іноді одразу кілька різних, а пацієнти нерідко займалися самолікуванням і приймали ліки для перестраховки. За даними ВООЗ, у 2019 році майже 5 мільйонів смертей були пов'язані зі стійкістю бактерій до антибіотиків, а вже до 50-го року це число може подвоїтися. З кожним роком лікувати інфекційні хвороби бактеріального походження, пневмонію, ангіну, туберкульоз, гонорею стає все важче. Хірургічні операції, такі як апендицит чи кесарів розтин, трансплантація органів, хіміотерапія також стають дедалі ризикованішими. Якщо антибіотики перестануть діяти, то 3 з 10 випадків пневмонії закінчуватимуться смертю, 5 із тисячі жінок не виживатимуть після пологів, і лише чверть людей, які хворіють на туберкульоз, зможуть вилікуватися, кажуть у МОЗ. В Україні є додаткові причини, через які стійкість бактерій до антибіотиків зростає, і пов'язані вони з війною. Як розповів BBC Україна фахівець Центру громадського здоров'я при МОЗ Артем Горбачевський, поранені, які перебувають у прифронтових медичних закладах, обмінюються флорою, стійкою до антибіотиків. Це ускладнює лікування військових. Крім того, нові штами поширюються на інші території, куди перевозять поранених. Лікарі попереджають, що вживання антибіотиків на власний розсуд може мати тяжкі наслідки у майбутньому, і нагадують, які хвороби лікувати одразу антибіотиками не варто. Це грип, застуда та інші вірусні захворювання, оскільки антибіотик не діє на віруси, а лише на бактерії. Бронхіт, синусит, інфекції вуха можуть виникати внаслідок як вірусних, так і бактеріальних інфекцій. І це має визначити лікар за допомогою додаткових досліджень. Так само і з запаленням очей. Крапати краплі з антибіотиками, якщо просто почервоніли очі, шкідливо. На незначні порізи не варто накладати мазь з антибіотиком, бо лише 3% ран інфікуються. Така мазь буде потрібна лише при діабеті чи коли рани значні та забруднені. І головне, антибіотики не вживають профілактично, адже вони не запобігають інфекції, а лікують її. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.